Всім привіт, друзі! Буду зараз розбирати такий дозиметр-радіометр, як Ритм 1М DBG02. От він в ящику приїхав мені, люди прислали на діагностику, ремонт, бо він не працює. Ну, йому вже десятки років. В такому чемодані. От є навіть телескопічна штанга до нього. Книжки, документи. Я в окремому відео їх показав, кожну сторінку, кому цікаво, можете подивитися. І от наш сам прилад. От ще друга частина телескопічної штанги. В іншому відео я показував. Це відео буде чисто розборка і покажу внутрішні плати в макрозйомці, хто ще не бачив. От, вам цікаво буде подивитися. Тут ще якийсь навушник йшов, хоча його немає куди втикнути ні в цьому дозиметрі, ні в сторі ТУ. Вона також була в цьому ящику. І ще один чехол, це на блок, там де кристал сцинтиляційний. От так називається дозиметр гамма-випромінення, пошуковий ДБГ 02 ритм 1М. Ось так. Научно-производственно малое совместное предприятие «Опыт» називалось. Тоді воно було у 2000 році в Луганську. Написали цю інструкцію, далі друкували її. Цей прилад 2004 року випуску вроді. Тут є печатки, підписи, де вони там є. Ну, я знімав окремо відео, можете подивитися кожну сторінку в хорошій якості. По-моєму, на ньому самому написано, я зараз покажу. Так, значить, інструкція, кому потрібно всі книжки, всі сторінки, інше відео. Заходите на YouTube канал і пишете ось так. Ритм-1М. І зразу знайдете всі відео про цей прилад мій. Там буде кожна сторінка, інструкція, я показав. От хто виробляв його, дивіться. Українською мовою написано: науково-виробниче мале спільне підприємство «Опит». Назва на російській, бо її заснували, видно, ще вихідці з Росії, росіяни або в СССР, коли була російська мова всюди. От Укрпошти, індекс, Україна, місто Луганськ, вулиця Дзержинського, 35. Читаю через телефон, здалека погано видно. Ну, вам краще видно, ніж мені через екран телефону. От. Їхній телефон, факс, імейл і сайт отакий в них був.
Так, забираю чемодан. Так, ось так, щоб вам зручно було. От він. Наш прилад, і от до нього блок. Це сцинтилятор. Сцинтиляційний кристал всередині, фотоелектронний помножувач ФЕУ. Цікаво, яка саме, подивимося зараз. Можливо, його вже хтось ремонтував до нас, ми це всередині також побачимо. Якщо так було, я це покажу. По чому це видно. Ось так він виглядає. Зараз все вам покажу і приступимо до розборки. Треба розібрати, подивитися, чи реально його оживити. Так. А якщо ні, то знайти поломки. В чому причина несправності. Так, для початку покажу вам зі всіх сторін. Тут назва у нас ритм-1М DBG02. Так, як переводиться ДБГ? Дозиметр бета-гамма. Так просто 0,2. Так, тут підсвітка вмикалась, вимикалась тумблером якісним металевим. Тут у нас, дивіться, яке все в пилюці. Навіть не помили мені прислали. Дивіться, яке болото. Жах. Індикація порогу. Звукова сигналізація. Увімкнення, вимкнення. Тут голосніше, тихіше робилась звукова сигналізація, звук. І тут установка порога була. От. Має два положення. От верхнє ось тут крутиться, потенціометр виставляється. І грубше, нижнє. От. Бачите, один на одному. От нижній крутиться. І от верхній. Далі. Тут ще один тумблер, який захищений. Живлення, питання. От, він захищений, щоб випадково його не натиснули, не вимкнули. Бо він з самого краю, його можна зацепити легше і з цієї сторони, і з цієї. На цих немає захисту, як бачите. Такого, цієї юпочки. Або вона була, і її вже десь загубили. Тому що, повторюю, йому вже... Так, якого року випуску? Десятки років. 12 місяць, 2004 рік випуску. Як бачите, написано все українською мовою, вироблено в Україні.
От. Тільки неосвічені люди можуть говорити у Україні або на Україні. Правильно, в Україні. Ніяке не у і не на, і так далі. Заводський номер 25, от, 2004 рік. Зараз 2022 рік. Відповідно, скільки йому? Якраз от 12 місяць скоро. От і рахуємо. 18 років цьому приладу. 18. Не дивно, що він помер. Так. Науково-виробниче мале спільне підприємство «Опит». Видно, перейменовувати не хотіли, тому що «Опит» – це буде досвід по-українськи. І вже зовсім інша назва, і не буде в людей асоціюватися, подумають, що інша нова фірма. А в них, напевно, репутація була. Тому так і залишили «Опит». IP40 захист. Живлення написано від 5,5 до 7,5 вольти. От є штекер. Сюди можна було блок живлення зовнішнє під'єднувати, і він би працював від 5,5 до 7,5. Цікава така напруга. Ну, покажу вам зі всіх сторін прилад. Ви собі подивитесь. Так, це все пластиковий корпус. Нічого особливого. Дисплей. Ось такий, все в болоті, брудне. Це пластик також, напевно. На відчуття пластик. Так, блок сцинтиляторний не можу я відкрутити. От він, напевно, заклеєний герметично. Так, бачу клей герметик. Він заклеєний намертво вон клеєм. Але він мав би відкручуватись, тому що, ну, от є пази, щоб відкручувати. Його заклеїли намертво, можливо, вже були ремонти до мене за 18 років. Дисплей маленький, розміром такий, як в дозиметра Белла. Ну, там менше 2 см і тут 45 мм. Так, тут ще є штекер на навушники типу. От, напевно. Далі, ну і два перемикачі такі галетних. Тут все просто. Акумулятор стан, пошуковий режим, поиск. Далі мед 2,20 200. Це в мікрозівертах в годину, тут написано. А тут 2,20. Так само мет, мікрозіверти в годину. Незрозуміло. Це, напевно, усереднення режим. А це пошуковий. Хоча пошуковий ні, от. Ну, тобто тут однакове написано і тут, і тут. Але тут є три діапазони, 2, 20, 200, а тут 2, 2, 20. Напевно, також різне. Тут з усередненням, тут без усереднення, щось таке. Потрібно читати інструкцію. Цих приладів взагалі дуже маленький тираж був, і в мене його не було, щоб мати досвід користування в польових умовах, я його не використовував. Тому детально вам сказати не можу. Далі інструкція. Я кожну сторінку показав, хто бажає, можете почитати, і ви будете чудово знати, як ним всі функції, як користуватися. Далі, тут, а що в нас? Т-фільтра в секундах. Пів секунди, 1 секунда, 2, 10 і 50 секунд. Це, напевно, швидкість оновлення даних. Кожних пів секунди міняються цифри на дисплеї. Ну, я так думаю, напевно. Так. І ззаді вже бачили. Знизу 4 саморізи чи болтики. До речі, зроблено кустарно. Можливо, це корпус не його рідний, я не знаю. Хоча ні, ніби його рідний. Ну от, дивіться, тупо ножом ось так кустарно прорізали такі отвори під оці саморізи, бачите, бо не влазили. Або хтось доробив, або це таке криворуке на заводі робилося, бачите, як-небудь отак вирізали ножом криво отвір і все. Ну, давайте розберу його і покажу вам все. Так, тут є зручна ось така крутілка, бубишка. Відкручуємо. І легко знімається кришка відсіку батарей. Тут товста гума сантиметрова, приклеєна на клей до пластику. І ще до одного. А, також саморобна вся фігня, дивіться. Гума вирізана з якогось коврика. Далі йде пластик, виточений вручну, це видно по кривості, по кривизні. От, бачите, як криво все, напільником тупо вичухане. Тупо вручну напільником. Пластик, ось цю защолку приклеєно на клей. І знизу вже йде ось ця кришка, також виточена напільником криво. От, дивіться.
От, напільником щухане, бачите? Вирізане все напільником. І чорна ця кришка, і ось ця. Я думаю, це взагалі корпус його не рідний, або це таку кустарщину, таке паршиве робили на заводі. Різне може бути. А, це рідне його, всередині вон таке саме біле. От, ясно, оце вставляється сюди. Ну, ось такі самоділка, можна сказати, така. Тут хоч добре придумали, закручується на болтик, мені це подобається. Тут похвалю, оця зручна крутілка, щоб її відкрутити в будь-яких умовах. Далі дістаємо батарею. Витрушую, пробую її витрусити, не хоче вона зразу застрягла там. Не так просто її дістати. Ага. Дістав. Отака тут нестандартна батарея, яку ви ніколи в житті ніде не знайдете. 18 років назад такі використовували батареї. Де вони її взяли, невідомо. Можливо, спеціально, щоб ніхто не міг використовувати, крім них. От, тут проволокою колхоз. Намотали мідною проволокою контакти, бо, видно, не контачило. Вони зігнулися і вже не було контакту. Батарея ось така, дивіться. Фірмова якась, не знаю від чого, від ноутбуків, від чого. 8 мм, щось написано, де вони її взяли, що це було. Від якихось пристроїв. Так, що на ній написано? Дивимось. От що на ній написано. Нікель, метал, гідридна батарея. Ясно. 2100 мАч, 6 вольт. Ось така батарея. Вже, напевно, дохла. Зараз перевірю. От, плюс-мінус по краям. І тут плюс-мінус. Ось така. От є наклейка, пломба ніби заводська, що її не розбирали. Так, ну пізніше перевірю, чи вона. Ну, давайте зараз. Чи вона працює взагалі? Яка на ній напруга? Є, до речі, 6 вольт.
Дивіться. От, правильно переставлю. От. 6,2 вольта. З цієї сторони те саме. 6,3 вольта. Батарея жива. На диво. 18 років їй вже. Нікел металогідрид. Живий. Ну, можна відновити. Така велика стільки. Зараз в звичайній типу 2А пальчикової батарейки більше, ніж 2100 ємності. Ну, там 1,5 вольта, тут 6. По суті, тут таких 4 батарейки пальчикових, але по розмірам вона більша, ніж 4 пальчикових батарейки. Так, далі. Тобто ми знаємо, вже акум живий. Це вже добре. Не треба буде шукати аналог заміну йому. Ось тут, дивіться, хтось наколхозив, намотав мідним дротом контакти. Видно, погано контактувало. От покажу вам батарейний відсік. І приступаємо далі до розборки. Тут якісь вон гайки вплавлені. Ну, колхоз конкретний, дивіться. Так фігово тільки ЕКОТЕСТ ще може робити неякісно. От. Полімастер собі такого ніколи не дозволяв. Thermo Scientific, Флір, такого в них лайна нема. От ось таке. От бачите, гайки. Вон напільником вирізано це біле, все напільником чухане, вирізана форма з пластику. Він аж пожовтів. От. Ну, те, що пожовтів, це нормально за 18 років. Тут просверлено прям от болт прям в батарейний відсік виходить. Це з зовнішнього корпусу. Ось такий колхоз. І ось тут просверлено. От. Там різьба, гайка всередину вплавлена в пластик, щоб закручувати. Ну, розбираємо. Зараз будемо розбиратися, що з ним. Так. Вже злизані саморізиці, вже їх не раз відкручували до мене, злизані шляпки. Це болтики, до речі.
Так. Так, легко знімається. Дивимось. Є тут назва дивна, ось така. Зіва. І вицарапано ще один. 25 це серійний номер приладу, все ясно. Так, відложуємо в сторону. Так, це <laughs> кусок фольги мідної. Не потрібний тут взагалі. Тут нема що екранувати. Що вони тут екранували? Ну, хіба що кабель до... Що там ще екранувати? Так. Дивимось. Оце все склеєно галімим дешевим клеєм «Момент» з пластику білого, який напільником виточений. Мені це не подобається. Так. Все з совкових комплектуючих майже. Оці тумблери. Так, ну добре. Великий дуже п'єзокерамічний динамік. Десь діаметром 4-5 см. Гучний звук мав би бути, але отвора на нього немає. Вібрацію передавався через корпус. Так. Ну тут так просто не доберешся. Потрібно ще відкручувати ось ці болтики, щоб зняти другу частину корпусу. Так, відкручуємо їх.
Ну і от, з цієї сторони зняли. До речі, ось тут просто валялась так оця пластмаса, в якій заклеєні гайки. Де вона тут була, ні до чого не кріпилась, просто ось так бовталась. Дивно. А от ці 4 болтики, які я відкрутив. Отака, забули лишню деталь поставили. Називається, що ось така. Це тупо напільником вирізали ножом з пластика кусочки. Всередину вставили гайки, залили клеєм момент. І ось такі самоділки робили тоді. Хоча це продавалося як фірма. Навіть не знав, що таке. І причому ціна цього прилада була тисячі доларів. Коштував він тисячі. Тисячі доларів. Ось тут дивіться, який жах. Це просто пластик, приклеєний на клей момент дешманський. От, прошу. Ще й потьоки по всьому, дивіться. І за цей прилад просили пару тисяч доларів за новий виробники. Ну, криворуки робили такі, що слів нема. Тут також от видно, де напільником чухали. Бачите, вирізали білий пластик і приклеїли його сюди, щоб він щось там притискав, бо їм не влазило щось. От з цієї сторони також все приклеєне, як бачите, на клей. Тупо кусок пластика. Ну, такий, як на смітнику валяється, різний там пластик від старих холодильників, все таке. Взяли, порізали і приклеїли сюди. І от полишали ще такий жовтий клей момент по всьому, бачите. Ось така фірма, будете знати. Так, показую вам зі всіх сторін прилад. От, сфокусував. От з цієї сторони ось так виглядає. І з цієї, прошу. От. Тут алюмінієва фольга і приклеєно до неї тут глянцевий папір глянцевий. Так.
Ну от, більш детально я вже інше відео зніму, так вам показав, бо тут, як бачите, далі розбирати дуже довго. Купа плат. Ну все. Всім до нових зустрічей. Буде друга частина, ще продовження. Посилання буде в описі або в пошуку на моєму каналі Радіофобія.